Юрій Іванович представився, сказав, що він має доручення від президента. Націлив всіх членів уряду на продовження своєї діяльності.
Чи є якась зовнішня реакція на ту кризу, яка відбувається зараз в Україні, і чи всі держави коректно реагують на те, що відбувається в Україні?
Продовжувати роботу. Так, за інформацією, яка є в моєму розпорядженні від наших посольств, в цілому в багатьох країнах коментарі засобів масової інформації дещо відрізняються від коментарів офіційних осіб. Якщо говорити про коментарі офіційних осіб, то спостерігається стурбованість тією кризою урядовою, яка відбувалася в Україні. В той же час в розмовах з нашим президентом президент Путін і президент Кваснєвський висловили розуміння, мотивацію рішень президента, підтримали їх. В Європейському Союзі також вважають, що урядова криза – це внутрішня проблема української влади, і вони сподіваються, що ця криза буде подолана. З рішенням президента очевидно, що криза подолана. Зараз я очікую на розмову з Хав'єром Соланою, в ході якої ми також обміняємося думками.
Регулювання кризи. Чи правда, що пан Квасневський вчора був у Києві?
Ні,
Как вы считаете, почему это произошло? Почему произошла отставка в Киеве?
я вже говорив на цю тему.
Все-таки.
Ну, тут ціла низка факторів.
Например.
Це і відсутність злагодженості в команді, це суперечки, інколи публічні взаємопоборювання, це, врешті-решт, відхід від ідеалів і від настанов Майдану. Все це і спричинило відставку уряду. Для президента відставка уряду була крайнім, так би мовити, заходом. Він шукав шляхи для того, щоб не йти на такі кардинальні кроки, але врешті-решт йому не залишалося альтернативи, крім як відправити відставку.
Скажіть, будь ласка, Юлія Володимирівна, що